Тільки е, я поміняв вболівальників місцями. Я вас логічно підвожу до приспіву, а, а далі ви це робите так, ну, так само життєрадісно, як це робить Ірина Миколаївна. А, ну, а я логічно підведу, щоб ви відчули це щастя. Герасим в лодку посадив і топить мене поплив. Каменюку прив'язав до шиї. Я прикинулась, що сплю, він замешкавсь на краю. Я за борт його штовхнула в спину, а я пливу в човні. І так спокійно мені є, мене несе течія, я нічия. І тепер твоєму му не належить нікому, і лишилася мені квартира. Я сідаю край борта, я тепер живу одна. Дякую тобі за пісню, Іра. А я, ну, така історія. Ну, давайте, окей. А я пливу в човні, і так спокійно мені є, мене несе течія. Дякую. Добре.